Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Sinsay і сьогодні покажу вам новинки у відділі Дім. Багато цікавих також акційних позицій. Бажаю вам приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Пластикові рожеві бокси для зберігання з кришкою 169. Кошик тканини для зберігання є чорний та білий 219. Коробка пластикова, красиво виглядає, ніжно-рожевого відтінку 169. Склянка для напоїв 79. Келих перламутровий 189. Салатниця 119. Чашка 79. Склянки 219, 4 штуки в наборі. Такі красиві перламутрові 2 штуки 219. Чашка скляна з подвійними стінками в наборі 2 штуки 219. Коробочка для зберігання у двох кольорах 169. Підставка для ноутбуку 389. Красиві приїхали скляні баночки для зберігання, є зелене скло і перламутрова. Ціна 169 за одну. Такого плану баночки скляні для зберігання по 119 більша та 79 менша. Фруктовниця металева 149 і є ще у чорному кольорі. Баночки скляні для солі та перцю 49. Таця декоративна святкова 2 штуки 79, 189 пляшка для олії. Форма силіконова для запікання 59, така кругла молочного кольору 49. Салатники 2 штуки упаковка 59. Арома лампа 69. Тарілка декоративна листок 239. 459 така таця на ніжках. Серветниця 219. Овальна декоративна дошка 599, підставки під гаряче, плетені по 99, такий варіант 49. Новенька скатертина 140 на 220, 459, 100% поліестер. Такого плану 340, 140 на 180, також поліестер. Котонова 140 на 180, 339. Подушка 40 на 40, 219. Така з квітами акційна 129.
Є ще ось такого плану, з двох сторін квіти по 219 40 на 40. Набір постільної білизни котон 2 на 2 20, ціна не вказана. 160 на 2 799, 160 на 2 399, тут котон та поліестер. Такий набір 459, 52% котон, 599, 140 на 2, 80% котон та 20 поліестер, а ручки декоративні по 59, 29, картина алфавіт 99, вішалка дитяча 49, пластикова коробка 169 для ватних паличок. Така коробка для зберігання 269, вішак 139, кошик тканинний 219, кошик чорний прямокутний 119, серветниця екошкіра 219, коробка для зберігання 219, защіпається на липучку. Тарілка 149 десертна, супова та обідня 169. Подушка м'яка однотонна 40 на 40 219 і є три відтінки. Смугастий сірий плед 599, розмір 150 на 2. Молочний такого розміру 799, маленька чорна ваза фігурна 119, рожеве скло 149, бурштинового відтінку 219, рослини декоративні штучні для дому 119, тюльпани дуже красиві приїхали по 269, два відтінки. Досить реалістично виглядають. Такі кактуси по 169. І такий декор для дому, ціна 269. Є ще такі кактуси у білих горщиках по 169. Подушка кругла на стілець 119, лише одного відтінку. Такі подушки по 219. Жіночий класичний гаманець 129.
Маленькі по 340, дитячий 269, заколки 79, Hello Kitty косметичка 169, гаманець Stitch 340, дитячий Наруто 169, пенал Панда, ціна зі знижкою 99. Бананка дитяча Marvel 219, така сумочка 99. Майнкрафт, маленький рюкзачок дитячий 340, такий олень ще є за 289, сумочка рожева 219 і така з феєю за 169. Косметички Пуш 459, 3 штуки в наборі. Прозора 169, чорна 149, резинки об'ємні 59, заколки для волосся 4 штуки 79, дзеркальце 99, ватні палички 49, такий набір 119. Набір спонж і чохол силіконовий 149. Ванночка для миття пензликів 79, кісточки Hello Kitty 359, щітка для волосся Hello Kitty 189 та 99, Мінні Маус спонжі по 59, органайзер для помад 139, косметичка 340, така в сердечка, ціна 340 також, гребінець рожевий 59, сережки 20, 169 і такі 169, 119, шпилька Hello Kitty 149, ланцюжок 135, сережки 25, набір 169, такі сердечка 119, 69, резинки 59, 99, об'ємна резинка 149. Дитячі валізи, Мінні Маус зі знижкою, ціна 799, Ельза 1199, Пуш 1199 і такий варіант 899. Усім дякую за перегляд.